Усім привіт! Зараз покажу ідеальний подарунок для дівчини та жінки, яка полюбляє за собою доглядати. І це набір «Енергія Протінолу», в який входить сироватка для обличчя та крем для шкіри навколо очей. По-перше, в цей набір входять топові продукти, а саме сироватка та крем для шкіри навколо очей, які зменшують зморшки, вирівнюють відтінок шкіри, зменшують пори, придають гладкість та пружність шкіри і надають їй сяйва. А по-друге, це вже дуже гарно запакований набір, який не потрібно думати, як його оформити, тому що він вже готовий для того, щоб його подарувати. Ось так гарно запакований набір. І давайте його відкриємо і побачимо, як він виглядає всередині. І ви тільки погляньте, ось така гарна коробочка зверху. Ось так всередині просто шикарно оформлений набір, і все коробочки запаковані з таким гарним дизайном. Ну, дуже приємно його відкривати. І наші must-have продукти. Крем для шкіри навколо очей і сироватка для обличчя. Тому я впевнена, що такий набір і такий подарунок порадує кожну жінку.